Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду запікати картоплю у рукаві у духовці. Це без м'яса, ну, з овочами можна. У мене сьогодні тільки отакий заморожений болгарський перець. Він ще, як бачите, трошечки розморожується. Можна ще сюди і грибочки, шампіньйони. Теж дуже смачненько буде. Це така картопелька пісненька. От хто бажає щось пісного, це якраз вона виходить і смачненька, і пісненька. І покажу вам, як я сьогодні це буду робити. Скажу, що мені для цього потрібно. Я взяла отаких картопель декілька. Ну, кожен картоплі бере, як я завжди кажу, для своєї сім'ї. Два великих перця таких розморожуються в мене болгарських, дві цибулі середненькі, 3 зубчика чесника, олія, сіль і перець чорний мелений. Якщо немає отакого перцю, можна взяти паприку мелену. Вона теж дуже гарний запах дає і смак. Я це зараз все поріжу і покажу далі, як я це буду робити. А зараз покажу вам. Бачите, я заляла холодною водою картоплю, поки нарізала цибулю, щоб вона не потемніла. І отак нарізала. Бачите, ну, це кожен за своїм смаком теж нарізає, як кому подобається. Ну, а цибулю просто на четверо розрізала і отак на велико, як ми кажемо, порізала. Іду зливати воду з картоплі. Воду зіляла з картоплі. Тепер буду сюди додавати цибулю. Отак трошечки рукою можна її перетерти, щоб вона трошки швидше сік віддала сюди до картоплі. Прямо отак можна. Тепер перець. Я забрала перець, отой, що був у мене чорний мелений, і згадала, що в мене є суміш перців. А ви можете сюди додати і приправу для картоплі, якщо любите за своїм бажанням. Ну, додам трошечки оцих суміш цих перців. Ну, десь так додала 1/3, 1/4 чайної ложечки. Це столова ложка. І візьму так десь трошки менше, як половина столової ложки солі. Посолю. І все гарнесенько зараз все перемішаю. І залишу хоча б на хвилин, ну, 10, 7-10 хвилин, щоб трошечки сок пустила. Отут картопля, цибуля, щоб трошки промаринувалася з цим усім. А я поки включу духовку на 200 градусів і наріжу перчика. Пройшло майже 10 хвилин. Картопелька так гарно пахнеть. І тепер я покажу, на велико отак нарізала перець, додаю сюди, він так напів розморожений.
То добре. Чесничок, як я казала, не казала, це аж в кінці мені буде треба, коли я вже перед тим, як картопля вже буде готова, і я розріжу рукав, вона буде ще на 10 хвилин залишу, щоб засмажувалася. Тоді додам і часник. На чеснодавки просто його видавлю і додам до картоплі тоді. Отак трошечки. Ой, олія. Так десь 50-70 мл олії додала. Я думаю, що хватить на цю кількість картоплі. От і все. Покажу вам, що я отут приготувала. Взяла таку миску, щоб по столі не розбіглося мені. Рукав зав'язала з однієї сторони, як ми робимо. То все гарнесенько сюди. Той сік, що трошечки утворився. Зараз ще віддасть і сік трошечки перець. От. Зав'яжу. Взяла руку. І отак гарнесенько, отак можна її зробити. Я взяла таку зубочистку і отак в декілька місцях проколю. От і все. Духовка нагрілася. Іду ставити в духовку. Скільки буде запікатися, я скажу. Пройшло майже 40 хвилин, я вже попробувала картопельку, вона готова, і я тепер буду готувати часник, тому що зараз буду розрізати рукав і буду присипати зверху часником. Отак, часник пропускаю через чеснодавку. Дрібку солі додам сюди. А зараз беру отаку товкачик отакий і трошечки потовчу. Випустю з часника сік. От і все. Тепер можна сюди додати трошки олії. Отак десь 20 мл додала. І отак розвести. Можна трошечки навіть додати води холодної, кипяченої. Думала виняти його картопельку з духовки, але в мене немає можливості показати, як я в духовці це буду робити. Тому все-таки вийняла і покажу вам. І скажу вам, що до чесничка додала ще трошечки води. Ось чайну ложечку додала, тому що олії мало що він розійшовся. А тепер буду розрізати. І отак гарнесенько кругом теж трішки, щоб я мала як зараз добре там чесничком засипати і трошки підмішати.
І з цієї сторони отак можна. Тепер візьму чесночок і гарнесенько так полью. А тепер можна так трошечки, трошечки порухати його, щоб чесночок прийшов туди. Небагато, так трошечки тільки. Картопелька вже така м'яка зробилася дуже. Отак. Все. Іду ставити на 10 хвилин. І через 10 хвилин вона тільки засмажиться зверху. Покажу вам, яка вийшла. Я вже вийняла з духовки картоплю і покажу вам, яка вийшла. От бачите, гарненько підсмажилася, а запах прекрасний і дуже смачненька, і навіть без м'яса. Хто от хоче пісненького, як я кажу, це прекрасно так приготувати таку картоплю в рукаві, в духовці, і швиденько, і смачненько. Ну і їсти ми сьогодні будемо з такими маринованими помідорами. У мене на каналі є, як я їх готувала, це дуже-дуже смачненькі помідори, такі мариновані. Ну, от таку картоплю сьогодні я з вами приготувала. Так що, дівчатка, хлопчики, всі, хто був сьогодні зі мною на каналі, приготуйте. Це є просто і смачно, і без м'яса. І дуже вам гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже гарно дякую, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. А особливо, як завжди, дякую вам за ваші побажання, чого бажаю і вам, і вашим рідним. А головне, щоб були всі здорові і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!